Дивіться, да, давайте фіксуємо далі. Хай з канцелярії прийде відповідна особа, яка відповідає, і надасть мені відповідь. Я хочу відповідь почути, де моя вчорашня відповідь. Зараз я знайду її. Я зареєстрував вчора, подав.
Я не знаю, ваш.
По поводу повідомлення. Правильно, ви ж не знаєте, тому для чого ви мені зараз?
Ну так ви хоч, ну так у вас номер є. Потім номеру, яку відповідь ви хочете, ви подайте в канцелярію, вам нададуть відповідь.
Да, я шукаю, я ж кажу. Ні-ні.
Та особа, в чиєму розпорядженні цей документ знаходиться.
Все. Та, я ж про то і говорю.
Все. Або відповідальна особа.
Просто я про то і говорю, да? Тому і ми чекаємо зараз.
Ой, я вже запутався, що ви хочете, чесно, пане Андрій.
Дивіться, вам потрібно.
Бачите, написав от всім організаціям, от всім, кому.
Я зрозумів, ви подавали щось в нашу організацію.
Да.
Ну, як мінімум, вам повинні надати відповідь про це.
Да. Так.
Ну, вона повинна бути зареєстрована.
Правильно.
Ну, в мене ж немає номеру.
Зараз
Реєстрація — це номер. Номер дасть вам далі кудись.
Я стільки всього.
Рухатись. До кого? Чи в канцелярію, чи в офіс судді якийсь.
Повідомленням про злочин має бути належно бути. О, що, от є. Що. Так. Просто дивує, що я тут знаходжуся 3 години, крім вас, більше немає нікого. Представляєте, от таке уваження до людини, яка викриває корупцію на сотні мільйонів гривень, поваги ноль. Ніхто не вийшов, не доосвоївся. Всі такі зайняті.
Та просто ж, ну, це людина, яка відповідає.
Та третю годину можна знайти за 3 години час? От по логічно.
Вам же ж не потрібно багато людей. Є просто одна людина.
Одну належно. Мені не потрібно, хто там на це.
Напишіть, що ви хочете, подайте і вам, ну.
А на що мені можна спуститися для поваги даже? Працівники охорони дзвонили декілька разів. Для поваги ніхто не спустився. Дзвонили керівництву. Не йому, а керівництву. Ніхто не спустився. Зайняті, зайняті, зайняті.
Так це уповноважена особа від керівництва.
Що він там маячить? Та мені не цікаво з ним говорити, я вже з ним говорив. Мені треба керівництво, яке відповідати буде. Ні.
Я пішов тоді, пане Андрій.
Не пане, просто Андрій.
Добре, Андрій.
І покличте секретарку, хай сюди спуститься. Вони ж, бач, пробігають, я ж не знаю хто. Вони тут зашифрувались, побігли. Один тільки він. Таке враження, що крім нього більше нікого тут нема.
Я поїду позвоню, поясню.
Це вільну сторону. Да. Я з ним зараз скучав. Ну що? Що ви? Да.
Павло, правильно? Піднімаємося. Сенниченко, правильно? Так. Більше нікого немає. Третій поверх, перший. Більше нікого немає, добре?
Може забирати.
Ну, хай піднімаються. Третій поверх, перший, Калужна, да.
Так, маєте листок один ще?
Чистий?
Так.
В канцелярії. Ні, ні, не до вас. Зараз я подивлюся. Ще раз нагадайте видання ваше.
Чорна.
Видання. Ну,
А, права людини, Харківська область.
Угу, дякую.
Зараз я зайду запитаю.
Угу.
Доброго дня.
Добрий день.
У вас обід уже закінчився?
Добрий день. Так.
Можна?
Ви відправили на Київський офіс, так?
На 13. Нормально.
Ага.
Угу, добре.
Ну, на Київ, да? Чи на Харків? У нас же два офіси, да? У нас два офіси. 136 відділення Новою поштою в Києві, а в Харкові інше. На пошту потрібно підписані роздруковані документи. Це звернення на правову допомогу і інформована згода.
Я вже в канцелярію виставив.
Ага. Все це ви заповнили. Ага. А, все, я зрозумів. Ви просто дослали документи, так? Да? Ага. Да. Да.
Пока нікого.
Ага. Добре. Да, я просто зараз в суді. Напишіть, будь ласка, мені ваше прізвище, ім'я по батькові, дату, коли ви до нас зверталися і де. А я цю інформацію перешлю нашим колегам, які займаються цим справами. Угу. Добре? Угу. Все, чекати буду. Дякую.
Шапку не ви? Не ви загубили? Шапку не ви?
Да, поліція.
Беру.
Спасибо. Да, гарного дня.
Не в ту сторону.
Так, дивіться, вашу цю заяву я запитав. Вони її зареєструють і за належністю виконавцю передадуть, яка вам буде давати відповідь.
Угу. Добре, я почекаю.
Питання в іншому. Ось клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Це те, що ми з вами говорили, і те, що ви вимагали. Вони вам надрукували зразок.
Дивіться, я, напевно, справами потім, хай мені відповідь дадуть, справою то таке. Що там її дивитися там?
А там, типу, оця довідка, чому перенесли справу.
Так вони хай мені з копію зроблять і все.
Ну, в будь-якому випадку тримайте, вони вам роздрукували про ознайомлення справи. Хай вам на майбутнє вам буде.
А, ну то хай буде. Добре, дякую. То тут от ціла пачка. Так, наручно. От відповідь автору надати наручно. Я їм пишу. І це зараз ми зробимо того всього копії. Я вам одну дам, щоб ви мали для зразку оформлено, що було чи не було відповідне реагування. І зараз секундочку. Я вибачаюсь, а зробіть, будь ласка, дві копії оцього от. І зареєструйте.
Що?
Дві копії оцього і зареєструйте. Я якраз працівникам поліції дам і вам. Ще одну друга. От. І належно зареєструйте. Це моя буде оригінал, тоді вам копія.
Ні.
Що ні?
Ми можемо зареєструвати тільки оригінал.
А чому?
Ну а як я можу зареєструвати копію?
Так, звичайно. Ну ладно, давайте то таке там розберемося потім. Так, тоді.
Ось ваша копія.
А, ні, ви зареєструйте, щоб там печатки були. А, тоді зареєструйте і з печатками дайте, щоб воно було видно, що зареєстровані. Вибачайте, що так, це от. Давайте зареєструйте. Ну, тоді ж треба.
Це потрібно продублювати і сюди, і сюди?
Так.
Я правильно розумію?
Так. Давай.
Зачекайте, будь ласка, на коридорі, я зареєструю вам.
Угу. Добре, чекаю. Все, зараз вони продублюють вам і мені. Я вам надам, щоб ви бачили, зафіксували теж, в зв'язку з чим було непонятки. І там я зазначив, щоб надали відповідь зразу же. І дочекаємося, щоб було належно, що зафіксуєте, чи вони далі зловживають своїм службовим становищем, чи виконують все-таки належно відповідні функції.
Скажіть,
Що нам робити в цій ситуації далі?
Зараз вони оформлять, піднімляться в канцелярію, нам от дадуть відповідь. Я попросив, щоб вже і негайно дали письмову відповідь на вимогу законну мою. Я нічого незаконного не прошу. І ви просто як будете фактично як свідки, що ви проконтролюєте, що...
Ну, ми на камеру фіксуємо.
Так, я теж, бо тому що я теж збираю матеріали в вищі правоохоронні інстанції, світові вже, бо тому що вже неможливо. От я викриваю корупцію, бачите, я в рюкзак з собою ношу документів, от, щоб мати під руками все більше року. Так мені от допомагає. Зривають засідання, не передають, на мене нападають. Відкрити.
Скажіть, ви у нас будете писати заяву?
Зараз побачимо, секунду, ми ще ситуація не закінчена.
Якщо ситуація закінчується, то ви нічого писати не будете, ми просто фіксуємо, правильно?
Я думаю, що прийдеться написати. Ну, я думаю, що ситуація буде наступна, що мені належно не виконують зараз мою вимогу. Тому нам прийдеться зафіксувати подію як злочин.
Будемо сподіватися, що виконують, але що ми...
Сумніваюся, якщо сьогодні засідання зірвали, то там дуже вагоме. І мені не надали належної відповіді по поводу цієї повідомлення про злочин, а там повідомлення про злочин за ложний виклик на мене працівником суда. От я показував. Ну, потім вам покажу, зазначу, то все. Тому, коротше, якось таке. Тому треба їх трошки якось ганяти. І потім в світових громадських організаціях, ой, судових буде просто веселіша картинка. Тому що то неподобство вже достало. Бігаєш, просишся. Ну, ніхто не вийшов. От ви тут скільки часу, от перед вами група приїжджала, да? Поки вас викликали. Ви тут, і до нас ніхто не вийшов з керівництва. Це, ну, вже неподобство, це вже якийсь, ну, цирк. Вийшов оцей один хлопчина, типу, який ні за що не відповідає. І все. От ви бачили таке неподобство, да? Щоб ми були в організації солідні такі, і ніхто з керівництва не вийшов, не поцікавився, а що тут за кіпіш? Ну, правильно я так розумію? Як? От як ви, на вашу думку? Так буває у вас, що ви приїхали от, на виклик в організацію, до нас ніхто не вийшов. Ну, ми зараз будемо, крім клопотання, поки вони будуть відповідати на нього, до нас має хтось вийти з відповідних верхів керівництва і дати зрозуміння, що це відбувається, чому нас ігнорують. Як то? Я вже от перша година, я прийшов 9:30, до мене, крім оцього хлопчини, ніхто не вийшов.
Ну, значить, він відповідальна особа.
Ні, він не відповідає. Каже, я нічого не відповідаю, я просто вивожу людей. Він так і відповідає. Він ні за що не відповідає.
У нього є службове посвідчення, я бачу.
Він просто... Та хай собі буде. Він ні за що не відповідає.
Він же ж все ж таки.
Він ж мені не написав щось. Ну як він може відповідати? Він прийшов, от його просять, заведи когось в суд. Він завів, привів. Тобто, він як тут консьєрж, тип.
Він, я ж кажу, він Де канцелярія знаходиться, де, в принципі, я не знаю, як це правильно, яка правильна цієї посади.
Що він контролює? Да, він консьєрж. Не контролює, а консьєрж, то не путай. Це типу води.
Третій поверх, перший зал, дякую.
Давайте дочекаємося вже результату реєстрації всього іншого.
Так, і це. І зараз викличемо, да, зобов'яжемо їх викликати все-таки керівництво, поки виконується це. Ну як, ви скільки вже часу тут?
Хвилин 20.
От, за 20 хвилин ніхто з керівництва не. Ми були хоч в вищому антикорупційному, да, то хоч керівник виходив. Правильно? От, керівник охорони, він в мене фігурує там, як на, можу відео показати, можу цей. Вийшов керівник того всього. Багадільні оцей. Бо це поки я судом не назву, як нікого нема суддів, нікого не цей. Це, ну, якесь, я не знаю. Я прийшов якби за своє щось прошу. До мене от перша година, з половини десятої ніхто не вийшов. Це просто неподобство. Там хоч виходили два рази, там цей, як то він, керівник апарату хоча б виходив. Давайте це, хлопці, викличіть, да, керівництво, скажіть, що тут нюанс, треба вияснити, чому нюанс. Хай вони для приліччя от пояснять людям, чому я на них викликав поліцію. Ну, якось то неподобство, як то я викликав поліцію, а нас ніхто не уважив далі. Хай керівництво дасть роз'яснення, чому.
Прошу.
Так, все, добре. Чекаю виконання, там зазначено терміни. Терміни там півгодини. Так, от дивіться, це приєднаєте це, я фіксую, візьміть. Це то, що нам, от, то, що мають вони виконати. Я нічого не прошу незаконного, згідно закону. Мають надати відповідь, мають мене ознайомити і мають відповідь надати повідомленням про злочин офіційно, де вона, що вона. Я ж не бумажку закинув, що я відповідь, тобто я подав повідомлення про злочин проти мене. Воно зареєстроване і вже пройшла доба. Ну, має якась бути належна відповідь. Так що, де вони пішли б на перекур? Хай викликають керівництво. Ми хочемо поспілкуватися тут. Приїхали гості, каву би поставили, ну якось уважили би. Я вже третю годину воду одну хлебчу. Ніхто не уважає мене. Чи як то? Що за фігня така? Євушка, є там якесь керівництво? Маєте доступ? Скажіть, хай сюди бистренько спуститься. Ну, я от такої неповаги не бачив. Тут от інцидент якийсь, да? Викликали групу, викликали слідчу оперативну групу. І ніхто не приходив взагалі. Було таке, що в прокуратурі я викликав на Голосіївській, то знайшли слідчого, прийшов. Але прийшов хоч для приліччя за 15 хвилин. Слідча оперативна пішла по кабінетах, прийшов. Тут ніхто не приходить. Я от кажу, четверта година пішла, до мене ніхто не виходить. А в мене викривання корупції на сотні мільйонів гривень. Робота підпільна казна.
Ой, бля. Так що хтось позвонив, чи як, я от що не розумію.
Вам же сказали, чекайте.
Та при чому тут чекайте? Я кажу, дзвоніть на керівництво, чекаю відповідь на документ. Документ то одне, а від керівництво хай спуститься. Я хочу, щоб ми поговорили, щоб вони дали роз'яснення, чому так происходить, чому такий ігнор. Що це чекаєте? Бумажка то бумажка, я хочу відповідальну людину, хто за тим от тою багадільною, блін, якусь має відповідальність. Тут є хтось за порядком слідкує? Керівник якийсь апарату того. А?
Є.
Ну то хай вийде, пояснить, чому от таке от відбувається.
Вам же сказали, зараз винесуть документи, вам скажуть.
Та хай виносять документ, я хочу з керівництвом того апарату поговорити. Чому проблема викликати керівництво? Ну я не розумію. Таке враження, якби маму рідну захищаю. Я ж не рухаю вашу. Я спрошу законні вимоги. Мені не мають перешкоджати. В чому проблема? Чому ви стоїте? Викличіть. Скажіть, що тут скандал, потрібно, щоб керівництво спустилось.
Ну, поки чекаємо.
Я щось не розумію. Ну що, ну дурдом, правда?
Керівництво сказало, що вам розпорядник все пояснив.
Що? Та мені не цікаво, що він пояснив. Мені не задовільняє. От скажіть, що мене не задовільняє. В чому проблема? Я щось незаконне прошу, чи ж? В нього розпорядник на побігушках. Я розумію. Бо він там щось передав. Хай вийде особисто, то повторить. В чому проблема, я не розумію. Він на роботі чи де він? Він служить народу. Він хай служить народу, хай прийде згідно закону, я прошу законні требування. Я що щось незаконне прошу. Він на роботі чи він вдома? Я не до нього не додому прийшов. Що я йому кажу, прийди сюди і мені поясни, що відбувається. Він на роботі, на службі. От хай служить правильно, згідно закону. В чому проблема? Ну я от не розумію, ви мене послухали і далі барана включ. Наберіть. В чому проблема, я не розумію. Я з ким говорю? Ти що, блін, дурдом який, блін. Таке враження, я от покричав, і все, і зам'яли, типу, покричи собі і нефіг. Він собі додому піде до жіночки, притулиться, а ти собі махайся. І що, додому прийшов? Що, ну, що не так? Якийсь, блін, просто офігевши. Я собі викликав поліцію. Одну групу, другу групу, вони мені зі мною общаються, роз'їжджаються, вони відмітили, що вони попрацювали, а тим пофіг, бо вони зверху королі. Ви тут, типа, собі між собою от скуйтесь, кипішуйте, скандальте, а ми там наверху, ми ж на небесах. Ми тут до челяді не спускаємося, получається, типа. Получається так, правильно?
Чому?
Ну як? Ну до нас ніхто не хоче спуститися. Ні вас не вважають, ні мене не вважають.
Дивіться, ми до вас приїхали, я пішов до
Та ні, я не за вас кажу, до нас, от ми тут, а вами, да? І до нас не хоче спуститися.
У нас особисто нема контактів керівництва, тому ми не.
Та я не за вас, я просто кажу, до нас, от до нас троїх ніхто не хоче спуститися.
Ні, я говорю.
Я вас викликав, щоб ви мені помогли, а до нас взагалі, типу, ви собі самі допомагайте, от ми. Да? Вони тут охороняють тут керівництво, а ми, типу, собі, блін, давайте столик накриємо, може, хоча б для приліччя, каву, ну, бо я третю годину, мені навіть чай не поставлять, ні каву. Всі одні якісь там важні такі, от пробігли, шифрувалися, бо познімали ті форми, халати чорні. І все, я не знаю, хто ж бігає.
Він не зобов'язаний.
О, він не зобов'язаний, так? Да?
Хто?
Та це між собою спілкуються.
Чи що?
Ви про що взагалі?
А, я думав, що ви кажете, він не зобов'язаний. Я думав, що керівництво так сказало. Що керівництво сказало?
Це між собою спілкуються.
А, я думав, може, то, що він щось так же неуважительно відноситься, то просто такими богами став. Я кажу, я б добре, якщо піднажму, то вони завтра будуть в розшуку, в бігах, ще десь, і не будуть сидіти там. Бо тому що вони на роботі, вони не королі, вони не пожизненні королі, вони тимчасові королі, так вони думають. Ну вони хоча б для уваження ж для нас, да? Ми прийшли, блін.
Що, може присядь, подивимося? Ні, та я чекаю в канцелярії, хлопець підійшов.
Мені згідно закону про викривання корупції не мають права перешкоджати. Я собі можу зараз піти піднятися, я не хочу того робити. Я надію, що вони зараз при вас піднімуться, сюди спустяться і дадуть відповідь. Ні, ми зараз підемо з вами туди. Мені згідно закону повноваження дозволяють. Бо тому що я викриваю корупцію для блага держави. І закон мені це дозволяє. А ви, я вас запрошу з собою, і ви підете зі мною. Ну ми надіємося, що зараз вони спустяться. Ні, підемо не разом. Якщо у вас нема повноважень, в мене вони є. Повірте. І ми зараз туди піднімемося. І нам, якщо будуть от перешкоджати оці там працівники, ми їх просто акуратненько скрутимо наручники і підемо далі. Бо ви мені зобов'язані допомогти згідно закону про викривання корупції. Бо це не їхня охорона, це охорона просто порядку, а не їхня приватна охорона, якою вони прикриваються. Правильно ж? Логічно?
Це судова охорона охороняє.
Ну не приватна їхня, що вони сидять в кабінетах і їх будуть охороняти. Я не прошу противозаконного нічого. Я згідно закону про запобігання корупції, він мені дозволяє це зробити.
Вони ж також здійснюють контроль і безпеку пересування осіб.
Правильно? Контроль і безпеку, правильно. І не більше, а не прикривання чийсь зад.
Та вони ж нічого
Ні, я просто говорю.
ніхто нічого не прикриває.
Ні, бо тому що якщо, кажу, якщо нам будуть перешкоджати піднятися в кабінеті службовців, які служать в наших людських кабінетах, орендує отут кабінет і не виконує свої службові обов'язки, то це...
Що там? Є щось?
Що зареєстрував, передав за належність.
Ну, понял, все, чекаємо.
А можна до вас зайти, будь ласка?
Та заходь.
А бодікамера знімає, можна, щоб там знімала?
Та ну він ж на роботі, то все можна. То ж фіксуєш злочини. Що ти службовця питаєш?